Не проскочити на жовтий. У Сумах сталася незвична ДТП. Учасники одразу три різнокаліберні авто. КАМАЗ, який не встиг загальмувати на червоне світло, тролейбус, який вивертав на головну і вдало зупинився, та легковик «Део», пасажирка якого просто дивом отримала незначні травми, бо від самої автівки мало що залишилося. Хто, куди і як не доїхав, про все розкаже Маргарита Єрмак.
Аварія сталася на перехресті вулиці Охтирської та Харківської вранці. КамАЗ їхав у напрямку Хімпрома. Думав, встигне проскочити на жовте, втім не зміг. Зіткнувся з легковиком, який паралельно із тролейбусом виїжджав на головну дорогу.
Мы одновременно выезжали на зеленый свет отсюда, с улицы Ахтырской на улицу Харьковскую. И в этот момент вот КамАЗ у нас влетел, ударил сильно. Меня откинуло в сторону на троллейбус.
У тролейбусі їхало 70 пасажирів. Усі вони залишилися живими та неушкодженими. Їхнє життя врятував маленький автомобіль, який випадково опинився між двома велетнями.
Він летів на красный свет. Він ударяє Ланоса, Ланоса розворачує, він стукається в тролейбус. Я вже остановила, в принципі, тому що я бачу цю ситуацію, що він у нього ударяє. Я тролейбус на тормоза остановила. Скорость у нас невелика була, тому що ми тільки почали движення.
За попередньою інформацією, водій КАМАЗу просто не встиг загальмувати, бо швидкість була зависокою. Чоловік таке не приховує.
Красный горів, загорівся красный, жовтий загорівся, тормозить почав, а тормозний путь аж сюди пішов.
ДТП такого масштабу дивом обійшлося без жертв, констатують очевидці. Проте без швидкої не минулося. До лікарні потрапила жінка, яка їхала на передньому сидінні легковика. Чи відкривати кримінальне провадження в міліції ще думають.
Кримінальне провадження відкривається за статтею 286, коли хоча б одна людина в дорожньо-транспортній пригоді отримає тілесне ушкодження. В даному випадку жінка відкрила тілесне ушкодження. Якщо дійсно там тілесні ушкодження середнього ступеня тяжкості, слідчий обов'язково повинен внести відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань.
Нині постраждала ушпиталена, знаходиться в нейрохірургії обласної клінічної лікарні. Медики класифікують її травму як легкі тілесні ушкодження.
Забійна рана лобної частини голови, середньої ніяк легкої.
Слідчі дії тривають, працюють експерти, встановлюють винуватця аварії. Маргарита Єрмак, Віктор Лапченко. На часі новини.